Аби і взимку передавати оборонцям сухі борщі та супи, волонтеркам центру «Бджоли Поділля» необхідно утеплити приміщення. Вінничан запрошують на безкоштовні курси з німецької. У міській спортшколі номер три стартував набір у групи початкової підготовки гандболісток.
Вінничанка Лариса Мороз із «Бджоли Поділля» фасує сухі ліниві голубці. Каже, довго експериментували над рецептом, аби смакувало українським захисникам.
Тут є рис зварений на, на бульйоні, тут є м'ясо, є копчене м'ясо, є вершки, капуста, томати, смажена цибуля.
Одна така порція розрахована на півлітру окропу, каже Лариса, а тому так і називається – гаряча кружка. Хоча вважається порційною, наїстися нею можуть двоє.
Це буквально тиждень назад появилися борщ зелений, новий, гаряча кружка, бабусин суп.
У цьому волонтерському осередку готують кілька десятків страв. Окрім сухих борщів, супів і каш, виробляють намазки, вітамінні коктейлі, енергетичні батончики. Для зручності відтискання останніх зять Лариси зробив спеціальну форму.
Закладується, прижимається, оттиск і готовий батончик на сто грам.
Це відео Суспільне знімало у січні, тоді волонтерки працювали на кухні у будинку Лариси. У тісному приміщенні, розповідає жінка, варили овочі і м'ясо. Тут же завантажували сушарки, тут же фасували.
Вся хата була задіяна, кухонька маленька, дві людини як працює, то, а ще дві людини як прийшло, то вже думає, де їм пристроїтись ще.
З початком теплої пори року облаштували кухню у гаражі. Тут є можливість розставити посуд із сушеними заготовками. Зручно стати, коли треба фасувати.
Тут цибуля, там капуста, м'ясо, все, все під руками.
Сьогодні Лариса працює одна, але щовихідних тут кипить робота, каже. Це відео відзняла у суботу і неділю, бо це дні фасування перед відправкою, а вона щопонеділка. За тиждень гарячих кружок відправили чотири тисячі порцій на дванадцять підрозділів.
Приїжджають дівчата, не то що вже з Вінниці, з Калинівки приїжджає жінка, Поділля, Корея, Тяжилів, Ж Д вокзал.
Та наближається зима, і в цьому приміщенні працювати волонтерки не зможуть, каже Лариса. Тож просять допомогу у небайдужих утеплити приміщення та зробити грубку для опалення.
Попаде під зрив тисячі Пакетів страв. А ще плюс на осінь у нас додається паста амосова, вітамінні коктейлі, так само і сальна намазка.
Також тут стоять дві великі сушарки, стільки ж малих. При низькій температурі у приміщенні вони сушитимуть продукцію довше. Треба буде більше платити за електроенергію, розповідає Мороз. Зупинятися жінки не збираються, бо відгуки військових мотивують і додають сил.
Дякую вінницьким господиням, хто долучився до збору цих посилочок. Супи, горішки, смаколики, енергетичний білковий батончик. Посилочки отримали.
Окрім фото і відеозвітів, військовослужбовці надсилають подяки та підписані прапори. Лена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
Волонтер із Хмільника Святослав Стельмах частину сплетеної сітки прив'язує до батареї, аби закріпити. Надіває окуляри, бере до рук човник і починає працювати. Чоловіку шістдесят два, майстерню, розповідає, облаштував у своїй квартирі торік у жовтні. За одинадцять місяців виготовив сорок сіток.
Затягується нитка, виходить вузлик і так виходить сітка за кожним затягуванням вузлика. Бачу по інтернеті, що треба цієї основи. Запропонував свої, свою роботу для дівчат. Сказав, якщо будуть нитки, буду пробувати вам щось робити. От і до сьогоднішнього дня це продовжую плести їм основи маскувальних сіток.
На виготовлення однієї основи, каже, йде від чотирьох до десяти днів. З двокілограмового мотка ниток робить сітки різних розмірів.
Були і по п'ять з половиною на п'ять з половиною, були п'ять на п'ять, були три на п'ять, а ці в теперішній час продовжуються так чотири з половиною десь на шість.
За професією Святослав Стельмах – оператор котельні. Через інвалідність, каже, працювати не може, зараз на пенсії. Має кілька хобі. До повномасштабного вторгнення вишивав картини, займався міні-кораблебудуванням, рибалив. Після двадцять четвертого лютого захотів бути корисним для оборонців.
Попробував, у мене виходило так. Браконьєрством ніколи не займався на, на, на рибалці, а сітку плести вмію. По мірі того, коли закінчується сітка, зразу віддається для дівчат для продовження роботи над нею.
А це вже волонтерський центр «Добрі справи». Тут волонтерки на основах Стельмаха виготовляють маскувальні сітки для оборонців, розповідає засновниця центру Людмила Амосюк. Збираються п'ять разів на тиждень після роботи.
Він їх нам робить біленькими, дівчата наші їх красять. Більшість сіток у нас іде для техніки, але є і для бліндажів. Накриваються бліндажі, робляться такі піднавіси для хлопців, теж для техніки. Навіть нам сказали, що завдяки іменно отакій сітки з нитки крепкій був спійманий шахед.
Спочатку беремо стрічку, Надрізаємо її тако, щоб вона була лахматенька. Потім вплітаємо одного кольору, другого, третього, щоб получилися п'ятна.
Ірина молодець за професією кондитер. Суспільному розповідає, до центру приєдналась, аби допомогти чоловікові, який зараз у лавах Зе Ес У. Він попросив маскувальну сітку, аби накрити машину.
Я віддихаю тут душею, тому що я, я розумію, що такі самі, як мій чоловік, вони зможуть скритися за цією сіткою, вони зможуть накрити якусь свою техніку і вони залишаться живі.
Надія Ярова тричі переселенка. Суспільному розповідає, дві тисячі чотирнадцятого року з Первомайська переїхала до Сєвєродонецька, звідти до Золотого. Після подій двадцять четвертого лютого до Хмільника.
Як ми сюди переїхали, побачила об'яву і спочатку, як Людмила розказувала, ми плели на стадіоні, ну а потім вже перейшли сюди. Я вважаю, що на зараз у кожного свій фронт. У хлопців свій фронт, а у нас свій фронт. Мабуть, так.
Всього у центрі десять волонтерок, є й такі, як Святослав Стельмах, які працюють на дому. Захисники вдячні усім. Це відео подяку, каже Людмила Амосюк, записали, будучи на позиціях.
Дякуємо вам за вашу безцінну допомогу. Слава Україні!
Сітка розміром вісім на три метри, над якою у центрі «Добрі справи» працюють зараз, військові, каже Людмила Амосюк, замовили для накриття техніки. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Одинадцята ранку. Біля парковки перед павільйоном центрального ринку зібрались представники малого бізнесу. Люди проти відновлення тут будівельних робіт, каже підприємиця Людмила Рудак.
Ми проти торгового центру. Ви можете запитати всіх підприємців. Ми проти. Є кримінальне провадження. На даний час займається цим всім прокуратура. Вчора був представник, їхній адвокат, який нам обіцяв нічого не робити.
Протягом року вони та дирекція ринку писали колективні звернення до мерії та окружної прокуратури з проханням не зводити тут торговий центр, допоки не з'ясують, чи законне будівництво, каже Рудак.
Не було відкритих слухань. Якщо ми були орендарями цієї землі, і якщо вона на право власності продається, то в першу чергу за законом і за Конституцією повинні бути повідомлені орендарі. Тільки потім продається земля. Ми не були проінформовані ніким. Нас поставили перед відомом, що нам просто тут торговий центр стоїть.
За словами представника міського департаменту архітектурно-будівельного контролю Василя Борецького, дозвіл на ведення будівельних робіт є. На запитання, чому після року перерви роботи з будівництва відновили, відповіді не надав.
Мені потрібен час, щоб з'ясувати на даний момент, на якому етапі вони виконують роботи. У нас є безпосередньо роздрукований дозвіл про початок виконання будівельних робіт. Даний дозвіл на виконання будівельних робіт видавала Державна інспекція архітектури та містобудування України.
Ну, це, це, це єдиний документ, який є в, єди, є в єдиній системі. Є людина, яка його видала.
На сайті обласної прокуратури зазначено, ділянки, на яких ведеться будівництво, належать ТОВ А В М «Агроінвест». Воно ж їх придбало у ТОВ «Вітеком», якому ці ділянки були продані Вінницькою міськрадою. Про визнання незаконним рішення міськради про продаж вказаних земельних ділянок з таким позовом до Господарського суду Вінницької області звернулась обласна прокуратура. На час судових тяганин проведення будівельних робіт має бути під забороною. Суд позов не задовільнив. Відтак прокуратурою було подано апеляційну скаргу до Північно-Західного апеляційного господарського суду в місті Рівне, яким так само позов не було задоволено. Нині справа на касаційному розгляді у Верховному суді. Чому сьогодні на об'єкті робітники і техніка, Суспільне намагається з'ясувати у представників фірми-забудовника. Поки на зв'язок вони не виходять. Ми готові надати їм ефірний час для висловлення своєї позиції.
двадцять п'ять людей відвідують курси з вивчення німецької мови у Вінниці. Заняття безкоштовні, збираються двічі на тиждень у молодіжному центрі «Квадрат», розповіла Суспільному викладачка курсів Ольга Зарезенко.
По завершенню курсу вони будуть вміти читати, писати, рахувати. І я дам їм базові основи граматики німецької мови.
Ларисі Потаповій шістнадцять років, восени йде до одинадцятого класу. Каже, у школі вивчає англійську, на курс німецької мови записалася, аби розширити свій кругозір.
Хочеться знати більше мов, тому що зараз такий стан в країні, що е, може бути будь-яка ситуація, і потрібно буде е, в будь-який момент виїхати, наприклад, за кордон, і знати ще більше мов — це буде набагато краще, чим ні од... тільки українською розмовляти.
Серед відвідувачів курсів і вінничанин Сергій Козача. Чоловіку сорок один. Говорить, ніколи не пізно вчитися.
Мені просто стало цікаво по себе для себе знати якісь основи і базові знання отримати з німецької мови. Тому що що в школі і взагалі на курсах, то я вивчав англійську мову. Треба просто захотілося знати, наскільки складна ця мова, які є там правила, яка граматика.
Ольга Зарезенко за освітою філолог. Каже, у групі люди віком від шістнадцяти до п'ятдесяти двох років. Триває заняття годину.
Um fünf Uhr, о п'ятій годині. Але насправді це все одна велика обставина.
Ганна Прохорова – переселенка з Харкова. У Вінниці живе понад рік. Німецька, каже, їй дається легко.
Це цікаво. Ну, мені так <laughs> здається, що в мене виходить. Дуже легко навчатись. У нас і група така, приємне спілкування, викладач чудовий.
Ця група німецьку у молодіжному центрі «Квадрат» вчитиме до середини жовтня, говорить Ольга Зарезенко. По завершенні наберуть іншу групу. Зареєструватися на курси можна буде на фейсбук-сторінці центру. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У міській дитячо-юнацькій спортшколі номер три проходять безкоштовні заняття з гандболу. Сьогодні на майданчику спорткомплексу «Аквавін» тренуються дівчата дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Спершу відпрацьовують передачі в руки та від землі. Далі кидки із дистанції сім, дев'ять та дванадцять метрів. Гандбол – це командний вид спорту. Суть – закинути руками м'яч у ворота суперників. Грають на майданчику двадцять на сорок метрів, каже тренерка Ірина Патлатюк.
Гандбол дуже швидка, захоплююча командна гра. Семеро на семеро грають, грають один в воротах, шість в полі. Е, мають забити гол в ворота.
Третій рік у команді Вінницької спортшколи грає тринадцятирічна Катерина Пастущина. Розповідає, вона з родини гандболістів.
У мене батьки ходили на гандбол, мама і папа. Мені подобається тим, що це командна гра і можна робити різні комбінації рухів, і це буде дуже гарно і дуже круто. Мрію професійно займатися гандболом, заробляти з цього.
Мріє професійно займатися гандболом і тринадцятирічна Анастасія Кашпрук. Грає на позиції центрової. Вона будує гру команди у нападі та захисті, роздає передачі та завершує атаки команди. Розповідає про особливості своєї позиції на майданчику.
Вивести правильно гравців в напад, щоб наша команда якомога забила більше голів. Потрібно дуже багато зусиль, щоб добитися, потрібно ходити на всі тренування, слухати правильно тренерів, і тоді вже скоро все вийде.
дванадцятирічна Соломія Пачевська на майданчику грає на позиції напівсередньої правої. Її роль у грі команди незвична, каже.
Є центральний і є кут, а я між ними знаходжусь. Я граю в основній тройці, вона грає більш обведеннями. Тобто, якщо кути біжать в отриви, то ми більше граємо обведеннями. Саме класне це, напри... це коли ти обводиш і обводиш дуже складні ситуації, і ти прям відчуваєш цей адреналін, падаєш, встаєш, це саме круте.
Тренерка секції гандболу Ірина Патлатюк каже, вихованиці їхньої спортшколи є у юнацьких та дорослій збірних України, грають за професійні клуби. З вересня гандболістки набирають нову групу, тренуватимуться тричі на тиждень.
В цьому році ми відкриваємо групи початкової підготовки, того я хочу запросити дівчаток з третього по шостий клас включно.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча шістсот сімдесят п'ять прізвищ.